Інсулінорезистентність – це недостатня біологічна відповідь клітин на дію інсуліну при його достатній концентрації в крові. Причини інсулінорезистентності – ожиріння, серцево-судинні захворювання, неалкогольна жирова хвороба печінки, метаболічний синдром, синдром полікістозних яєчників. Інсулінорезистентність може перерости в предіабет, а потім в діабет другого типу, якщо не лікувати наявні хвороби та не змінювати свій спосіб життя. Харчування при інсулінорезистентності. Потрібно зменшити, виключити. Зменшити споживання доданого цукру до 50 грам, а краще 25 грам, тобто мінімізувати споживання фруктових соків, фрешів, газованих та негазованих солодких напоїв, солодощів та випічки. Зменшити споживання солі до 5 грам на добу, тобто зменшити споживання промислових ковбас, напівфабрикатів, чіпсів. Зменшити споживання насичених жирів, тобто жирів тваринного походження, вершкове масло, вершки, тверді сири, червоне м'ясо, сало, кокосову та пальмову олію, трансжири. На такі жири багаті промислові ковбаси, сосиски, напівфабрикати, фастфуд, чіпси, промислові солодощі та випічка. Виключити алкоголь. Потрібно збільшити, додати до свого раціону цільнозернові продукти, хліб, крупи, цільнозернові макарони, можна додати висівки, бобові. Включити в раціон або збільшити споживання ненасичених жирів, оливки, олія, горіхи, риба, яйця, печінка тріски, насіння чіа чи льону, насіння соняшнику, гарбуза, авокадо. Обов'язково споживати багато, в межах добових рекомендацій мінімум 400 грам, овочі, зелень, фрукти та ягоди. Додати в раціон м'ясо птиці, курка, індичка, перепілка замість червоного м'яса, свинина, телятина, баранина. Слідкувати за питним режимом. Основним напоєм має бути вода. За потреби і узгодження з лікарем можна застосувати DASH-дієту. Дуже схожа з методом ТЗХ, проте денна норма натрію має не перевищувати 2 грами. Та продукти мають бути багаті калієм, кальцієм, магнієм, білком. Та велику частку займають продукти рослинного походження, багаті клітковиною. Або ж середземноморську дієту, яка обмежує м'ясо, але повинні переважати продукти, багаті омега-3 жирними кислотами – риба, оливки, волоські горіхи та рослинними продуктами – бобові, цільнозернові крупи, зелень, овочі та фрукти. Також не потрібно забувати, що зниження ваги та фізична активність мінімум 30 хвилин на день значно зменшують ризики прогресування хвороб, які призвели до інсулінорезистентності та виникнення предіабету та діабету другого типу.